В інших селах кажуть затірка, а нас сказали затирка. Мені будуть допомагати мої внучки Мілана і Злата, щоб приготувати кашу затирку, які треба нам продукти. Треба нам яєчко, мука, нам потрібно літра молока, але молоко, як може бути жирне, то можна додати води. Спочатку візьмемо, просіємо борошно, бо можуть бути комочки. Просівай, Златка, просівай. Трішки водички. Тепер беремо ще трішки солі, щоб мала смак наша затирка. І отак починаємо потрішки затирати. Молодець, Злата. Тепер бабуся далі буде затирати кашку. Тісто вже готове. Ото такі, получаються комочки. Треба старатися, щоб трошки вони були не такі великі, щоб вони були смачніші, то їх треба так швиденько розтирати. Молочко закипіло. Беремо, кидаємо і помішуємо. Треба, щоб вона поварилася. Хвилин 15. Вони люблять солодку кашу, то ми додамо цукор. Фатить тільки фатить. Масло. Каша виходить ніжна, смачна і пахуча. Так?
Так.
Смачна каша.
Смачна.
Добре.
Мені теж сподобалось.